Вітаю вас! Українські жінки мають можливість отримати 8 тисяч доларів США в вигляді гранту на розвитку свого бізнесу. Це така є програма, ну вона взагалі-то європейська. Так що там, скоріш за все, буде навіть не 8 тисяч, а трошки більше. Але це перш за все видаються тільки жінкам, тільки бізнесменкам, тільки ті, які розвивають економіку України. Що вимагається? Створити робочі місця. Ну, достатньо, щоб ви створили хоча б два робочих місця, але це повинна бути біла зарплата, податки і так далі. І пріоритет, перш за все, якщо ви створите ці робочі місця для біженців. Тобто створюєте вперед. Ну, так що подумайте, 8 тисяч – це непогано які гроші. Хоча хтось скаже мало, да знає, що вам завжди мало.